Можна взяти будь-який аспект страшної війни, яку Росія розв'язала проти нас, і в кожному такому аспекті буде коріння тієї чи іншої глобальної кризи. Що саме зараз відбувається? Росія поставила світ на межу радіаційної катастрофи. Це факт, що російські військові зробили територію найбільшої атомної станції в Європі, Запорізької атомної станції, зоною бойових дій. Це факт. Через збройні провокації Росії, через обстріли, через розміщення на території станції терористів під російським прапором. Зараз уся Європа і усі сусідні регіони перебувають під загрозою радіаційного забруднення. Це факт. Росія поставила світ на межу небаченого голоду. Це факт, що російська блокада українських портів на Чорному Азовському морях посилила дефіцит. На продовольчому ринку, який був і без того дестабілізований. І це на фоні жахливої кліматичної ситуації у різних частинах планети. Чого вартує одна лише посуха в Європі найбільше за 500 років. На щастя, нам вдалося досягти таких умов, за яких Росія змушена була прийняти умови міжнародної спільноти завдяки цьому зерновий експорт з трьох. Українських портів був відновлений. Це вже знімає частину напруги на продовольчому ринку, але не знімає загрозу повністю. Тільки повноцінне відновлення українського аграрного експорту без будь-яких перешкод може бути гарантією того, що десятки мільйонів людей по всьому світу матимуть що їсти. І чи не обурює вас те, що навіть зараз, у 21 столітті, Ще доводиться боротись, щоб врятувати десятки мільйонів людей в різних країнах від штучного голоду. Саме штучного голоду, який спровокувала одна держава своєю божевільною агресією. І це також факт: українців обурює, не для того створили ООН, щоб і в 21-му столітті обговорювати те, що повинно було давно залишитись у минулому. Але тим не менше я дякую і пану генеральному секретарю ООН, пану Гутерішу, і Туреччині, пану президенту, і усім іншим сулінним суб'єктам міжнародних відносин, які борються проти продовольчої кризи, за яку відповідальна тільки Росія. Тисячі українців вбито російськими окупантами, десятки наших міст зруйновані російською артилерією. Росія не дотримуються базових конвенцій щодо військовополонених. Про це сьогодні також говорили. Свідоме вбивство російськими окупантами наших військовополонених в Оленівці стало однією з найстрашніших сторінок історії Європи. І негайно потрібна місія ООН зі встановлення фактів в Оленівці, мандат якої має бути поширений на всіх українських полонених, які утримуються зараз російськими силами. Немає такого воєнного злочину, який би ще не вчинили російські окупанти на території нашої незалежної держави. Але якщо не зупинити Росію зараз і в Україні, якщо не зупинити її перемогою України, то усі ці російські вбивці неминуче опиняться в інших країнах Європа, Азія, Африка, Латинська Америка, всюди. Вже є сліди російських воєнних злочинців. І всі ми маємо об'єднатися і діяти максимально рішуче, щоб ніде більше не було слідів російських ракет, спалених російською артилерією міст. Щоб ніколи більше не було загрози радіаційної катастроф. Росія повинна звільнити захоплену територію України, щоб ніколи більше не було продовольчої кризи. Росія повинна вийти з нашої землі. І нашого моря, щоб ніколи більше жодна держава світу не могла нехтувати статутом ООН і обов'язковими для усього людства конвенціями. Без винятків для всіх Росія має бути притягнута до відповідальності за злочини агресії проти України. Відповідна резолюція буде внесена на розгляд 77-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Щоб відчуття справедливості знову повернулось до міжнародних відносин. Ми всі маємо підтвердити і змусити Росію визнати, що непорушність кордонів і мир є безумовними цінностями для усіх народів. Ось чому незалежність і цілісність нашої держави мають фундаментальне значення для міжнародних відносин, збереження нашої незалежності. Гарантування нашої безпеки, повернення нормальних економічних зв'язків з Україною поверне справжню силу статуту ООН і обереже світ від тих криз, які ми всі змушені переживати зараз.